Все, що бачать ваші очі влітку в саду чи на городі, негайно консервуйте, радить криворіжець Юрій Коренець. Це можуть бути ягоди, овочі, фрукти, змішані салати та зелень. М'ясна і рибна консервація теж виручить будь-коли. Якщо дотримуватися температурного режиму та стерильності процесу, тоді загроз здоров'ю жодних, переконує професійний технолог. Важливо в цій справі також правильно підібрати посуд та кришки.
Якщо, наприклад, для рослинних продуктів підійде звичайна скляна банка з металевою кришкою, то для м'ясних з птиці консервів, от, краще взяти такі баночки, зверніть увагу, зі скляною кришкою з резиновим ущільнювачем. Вона більше для м'ясних продуктів підійде. Ми тоді, що вона коли простерилізується, буде охолоджуватись, воно ще буде е, стискатись, ще більш щільно вона буде закриватись. От. Правильно, да? Температуру підбираємо, стерилізуємо. От. Все миємо чистенько, щоб чисті були овочі, щоб весь наш інвентар, який ми використовуємо, був чистий.
В банки з консервації Юрій Коренець радить обов'язково класти спеції, але намагатись не переборщити з цим. Чого не слід робити, так це додавати свіжу зелень, адже вона може спровокувати бродіння. Сприятлива температура для зберігання консервації від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Кінцевий продукт любить темні та сухі місця. Консервувати чи купувати в магазині для пана Юрія таке питання не поставало. Нині він готує салати з кабачків та огірків.
Якщо взяти кабачки, наприклад, да, додати туди цибулю ріпчасту, часничок, спеції, і вже нормально. Вони дуже доступні. Зараз меми пішли, куди кабачки дівати. Да? От, вони родять у нас дуже добре. Так само з огірків можна приготувати салат. Зараз баклажани підуть, починається сезон, дуже смачно буде. Додаємо маринад, сіль, спеції, олію, вона теж як консервант працює.
Альтернативою консервуванню є сушіння овочів і фруктів. У Юрія Коренця є й такий досвід. Для фруктової сушки можна самостійно змайструвати сушарку або ж придбати спеціальну решітку.
Південні, так скажемо, апельсини, яблучко, тут можна навіть розпізнати зараз. Тут у нас яблучка, да, порізані. Що ми зробили? Просто стигле яблуко різних сортів, до речі, червоні, зелені, підходять. Ми його вимили, видалили серцевину. За бажанням можна очистити, але я б не рекомендував, тому що в шкірочка, в ній містяться важливі вітаміни, і при сушінні ці вітаміни, вони всі зберігаються. От, немає втрат. Порізали просто завтовшки там пів сантиметри до одного сантиметру. От, і виклали на таку на решітку. Апельсини так само дольками порізали, додали. Бананчик тут у нас висох.
У Олени Зозульової власний город, а консервування – її незмінне літнє захоплення. Багатий врожай дозволяє господині постійно експериментувати.
Обичний абрикос, перемелений на м'ясорубочку, додався трошки агар-агар. Такий, я вам скажу, смачненький вийшов. Ну і традиційно з нашої черешні варилися компоти.
Дякуємо вишеньки нашій. Варився компотик типа мохіто з, з лимончиком і мяткою. Я думаю, зимою буде дуже смачно. І ще зварила в цьому році я варенячко з черешні. Цілими кусочками, ну, вийшло так гарнесенько.
У нашої наступної співрозмовниці консервативні погляди на консервацію. Дієтолог Тома Цепур вважає, що подібні маніпуляції з овочами не на користь здоров'ю. Замість консервування вона радить квасити городину.
Квашені овочі, на відміну від консервованих, їх можна приготувати без солі та цукру. А от коли ми готуємо овочі консервовані, туди ми додаємо і сіль, і цукор, і оцет, які є некорисними для людини і які ми намагаємося навпаки з дівчатами мінімізувати. А от і плюс ще їх виварюють, там переварюють, потім в бульйоні якось там їх консервують. Тому я не рекомендую саме консервовані овочі.
Якщо ж дуже захочеться взимку чогось солоненького, можна купити капусту, редьку чи буряк і подати їх як салат. Так буде значно корисніше, переконана Тома Цепур. Утім, численні прихильники консервації стоять на своєму. Тут і сила родинних традицій, перевага домашніх заготовок, як от у тому, що господиня завжди знає, з чого виготовлена її консервація.
Якщо ви полюбляєте таке сладюще, то, звісно, ви кидаєте сахару, так його ж можна трошки й менше покласти і додати туди якоїсь кислинки, той же самий лимон. Не консерванти, ніяка хімія, просто кусочок лимона. І зовсім другий смак виходить.
Так чи інакше, сезон солінь, маринадів, компотів і варіння у розпалі. Прихильники консервування миють, стерилізують, закручують, дегустують. З переконанням, овочі, фрукти і ягоди завдяки консервації можна буде вживати цілий рік. А додавання цукру, спецій і сиропів робить їх тільки смачнішими. Ігор Кононенко, Денис Захаров, Олександр Дамашов. Цей день.